Сквер імені Івана Миколайчука урочисто відкрили сьогодні у Дніпровському районі столиці. Поки що про легендарного актора у сквері нагадує пам'ятний камінь, але невдовзі на честь генія українського кінематографа планують встановити монумент. Хто прийшов на урочисте відкриття скверу, бачив Богдан Бур'яненко.
Яскраві алеї, новенькі лавки та кольорові клумби. Новий сквер неначе вишиванка. З квітів тут і символи сонця, геометричні орнаменти, український прапор. Над зеленою оазою працювали 2 місяці.
Було висаджено близько 7 тисяч квітів. Серед них це петунія, бігонія, агератум, цинерарія, чорнобривці, седум.
Крім квітів, тут висадили живу огорожу зі спіреї, а дещо згодом з'являться молоденькі дерева. Посеред зеленої зони встановили пам'ятний камінь на честь того, чиїм іменем названо сквер. Пізніше замість каменя встановлять пам'ятник Іванові Миколайчуку. До речі, під час церемонії біля дружини видатного актора кружляли бабки. Говорять, добрий знак.
Це душа прилетіла. Іди сюди. Я вам дуже вдячна і мерії міста, і Міністерству культури за те, що ви влаштували сьогодні свято біля будинку, де Іван жив. Це істинний, істинний патріот України.
Це справді великий геній світового кінематографу, який ідентифікував нас як кінематографічну країну перед світом, перед Голлівудом, перед будь-ким, всі іншими. Це справді є видатна постать, на яку ми маємо вчитися.
На відкриття прийшли і сусіди Івана Миколайчука, які пам'ятають його за життя, і юні мешканці Березняків.
Ми з першого дня прожили з Миколайчуком, з Іваном в одному ліфті, на одних сходах. З самого першого дня. Ми його дуже цінимо, дуже любимо всім нашим будинком.
Він дуже великий актор, який, ну, багато в яких фільмах знімався українських про Україну.
На честь Івана Миколайчука перейменували і вулицю, де він колись жив. Пам'ятні заходи приурочені до 75-річчя від дня народження генія кінематографа.
Я тішуся з того, що саме в Києві, не тільки в нього на Буковині ми пам'ятаємо, вшановуємо. І це приємно, що ми не всі наші офіційні заходи зробили саме в червні до його річниці, а й продовжуємо пам'ятати.
Незабаром реконструюють і пам'ятну дошку на будинку, де мешкав актор. Богдан Берненко, Вячеслав Вендичанський, телеканал Київ.